Всім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі, мене звати Таня. І сьогодні я хочу вам показати нову свою роботу, але перед тим хочу трішки з вами порозмовляти. Я знаю, що я обіцяла вам знімати багато різних майстер-класів, Ви просите про майстер-класи, але, на жаль, зараз не маю можливості знімати якісь складні великі майстер-класи, так як в нас відключають електрику, і мені важко знімати, коли погане освітлення, тому що, щоб добре було видно вам, потрібно, щоб було хороше освітлення, щоб добре було видно. Я зараз розпочала нове замовлення. Замовлення на ось такі прикраси – це силянки, кривульки, ось такі кольє. Якщо вам буде цікаво побачити ще якесь відео, майстер-клас по такого плану кольє, такого плану прикрас, пишіть мені, будь ласка, я постараюся, можливо, якусь силянку зняти на відео, показати, як я її роблю. Якщо мені буде, звісно, дозволяти освітлення. Так як я буду робити багато таких прикрас, я вирішила зробити марафон силянок, тобто я буду знімати вам такі невеличкі коротенькі відео по кожній із силяночці, коли я її буду завершувати. Буду розповідати різні нюанси виконання роботи і, можливо, щось цікаве, якщо я буду створювати якісь силянки, буде щось таке, що потрібно буде показати, щось буде цікаве, якісь нюанси. Я постараюся зняти хоча б невеличкі відео, тому що, кажу, великі, на жаль, не можу. Але такі коротенькі залюбки зніму для вас. Ну що ж, приступимо, покажу вам ось цю прикрасу. Дана прикраса називається лемківська кривулька. Це ось такий красивезний, красивезний, красивезна прикраса. Це така, хто знає, хто працює з бісером, той знає, що таке лемківська кривулька. Це такі великі прикраси на шию. Вони лягають, спускаються аж за плечі, тобто вони досить об'ємні, досить великі. Ось такі. Це друга моя робота, така масштабна. Я робила уже лемківську кривульку. Трішки я її цього разу змінила, тому що вона в мене лягла в більше коло, тому що перший раз, коли я робила, я робила її трішки не так. І тоді я робила її не на замовлення, я тільки навчалася, робила її так, уже дивилася по відео, дивилася різні фотографії в інтернеті. І тоді я її зробила, вона лягала красиво, спереду красиво, але ззаді вона ем, не закривала спину. Тобто вона лягала на плечі, за плечі вона спускалася, але спину вона не закривала. Тому, коли я розпочинала дану кривульку ось цю, в мене в планах було зробити її більше коло, щоб вона лягала красиво, закривала плечі. Вона йде ось тут з воротом ось таким, тобто ось ця частинка, ось ця смужечка, вона лягає ось так по шиї. А вже ось ця частинка, яка йде від звідси, ось від цієї частинки, ось це донизу, вона вже буде лягати на плечі. Поступово, поступово і буде ось так лягати на плечі. Вона дуже красиво лягає на тілі. Мені дуже подобається. І зараз я розповім вам про нюанси, як я її робила. Насамперед хочу сказати про те, що на дану прикрасу у мене пішло триста сорок грам бісеру. Це весь повністю бісер, який тут є. Я не важила, скільки окремо кожного кольору, тому що я не знала в кінечному результаті, які я кольори точно буду де використовувати, скільки мені потрібно, я вже брала по ходу роботи. Ще хочу сказати стосовно схеми. Схеми у мене немає, тому що я робила, дивилася на різні фотографії, різні схеми і обирала той орнамент, який мені подобається. Тобто одну частинку я взяла з однієї кривульки, іншу частинку я взяла з іншої кривульки. Тобто ось так я передивлялася, що мені подобається, от те я і робила. Тобто схеми, цілковитої повної схеми у мене немає до цієї кривульки. На дану роботу я потратила чотири дні, тобто ось, ось цю кривульку я зробила за чотири дні. Звісно, цих чотири дні я працювала дуже багато, тому що робота масштабна, робота велика і робота складна. Але вона того варта. Розпочинала я роботу ось цієї частинки, тобто зверху нашого кольє, ось тут, я проплітала ось цю частинку, ось цю смужечку. Розпочинала її з однієї сторони і проплітала ось так всю смужечку. Здебільшого в таких прикрасах, в кривульках, робиться ось ця частинка, робиться технікою хрестик. Ось тут. Я ж робила тільки трішки іншою технікою. Техніка, вона подібна до звичайної сіточки, але сіточка в мене плелася на дві бісеринки. Тобто не на три, не на п'ять, не на сім, а на дві бісеринки. І ось так виходить.
Потім я робила ось цю частинку, ось цих три рядочки, блакитний, помаранчевий, е, білий, помаранчевий та синій, е, я робила окремо. Тобто я проплітала спочатку білий рядочок, потім помаранчевий, потім синій. Тут я вже робила поступове розширення, ось тут по краях, робила трішки більше. Фокус не хоче дуже показувати. Ось тут я робила трішки вже розширення поступове. Потім, коли я завершила ось ці рядочки, я робила ось цю частинку сіточки, приплітала. Ця сіточка плететься ось так, тобто вона плететься по усьому, по довжині усього кольє. Тобто я розпочинала ось так, перший рядочок проплітала на п'ять бісеринок, потім наступний рядочок на п'ять бісеринок я проплітала наступний рядочок. І так поступово-поступово я проплела ось цю частинку. Далі я плела ось цю частинку. Ця частинка вже плететься ось так, тобто вже не приплітається по кругу до кольє, а плететься ось так у е, вертикальному е, такому напрямку. І я її плела окремо. Тобто я сплела ось цю частинку, потім я плела ось цю частинку, ось цю частинку всю по всьому кругу. Я плела її окремо, а потім приплітала до цієї частинки. Я її робила більшу, набагато більшу, ніж ця частинка, щоб в мене вийшло коло, щоб воно ось так закручувалось. І коли я пришивала її, я її, не знаю, чи буде видно, пришивала через одну. Зараз фокус візьму чимось показати вам, думаю, щоб, щоб вам було зрозуміло. Тобто моя сіточка, сіточка має ось тут ось ці, як вам сказати, ось ці зубчики, ось ці блакитні. Я пришивала їх уже ось цими червоними бісеринками, ось цими. Тобто я чіплялася через одну, тобто я зачепилася за ось цей зубчик, потім за цей, за цей, за цей. А один зубчик я залишала, тобто цієї сіточки. І так в мене виходило, що в мене ця сіточка, ось ця вийшла більша, ніж верхня частинка, і тому у мене силянка моя лягла досить красиво і закрутилася в коло ось таке. І потім я вже плела ось ці частинки. Тут сіточка, усі ці частинки вже плетуться по кругу. Тобто ось так ідуть рядочки. Не ось так, а ось так. Тобто горизонтально.
Я проплітала до ось цієї частинки, ось так, синій рядочок я ще ось тут робила п'ять бісеринок, у мене йде одна дуга на п'ять бісеринок. Далі вже я робила ось ця частинка, вже йде на сім бісеринок. Ось тут. Поганий фокус, віддалила і не дивлюся в камеру. Ось тут я вже плела на сім бісеринок. Робила орнамент. І далі я вже робила торочки. Ось ці. Робила спочатку з білими бісерин, намистинками, потім з блакитними і з червоними заключно. І причепила фурнітурку. Фурнітура тут може бути або ж металева, або ж можна пришити стрічку. Стрічку краще брати цупку, можна брати рапсову стрічку. Ви виміряєте ось цю відстань і берете відповідної ширини стрічку. Пришиваєте стрічку і потім робиться ось тут на зав'язках. Тобто воно також дуже красиво виглядає. Це вже за вашим бажанням. Також кольори таких кривульок можуть бути будь-які. Здебільшого їх роблять червоними, але вони можуть бути і чорними, ну, будь-якими. Так само і кольори, які використовуються уже додаткові, також можуть бути будь-які. Ну що ж, начебто все вам розповіла, що хотіла. Якщо я щось забула, то я напишу вже під низом, під відео. Якщо щось буде цікавити, пишіть мені в коментарі, я відповім. Якщо, можливо, щось забула вам розповісти про дане кольє, про даний, дану кривульку чи силянку, також пишіть мені, я дам відповідь. Ще хочу сказати вам про те, що я обіцяла зробити прямий ефір на тему, що впливає на швидкість виконання роботи. Ефір обов'язково буде, але я зараз трішки захворіла, простудила горло, і тому мені важко розмовляти. Навіть зараз, коли я знімаю дане відео, я періодично перериваюся, щоб відновити своє горло, відновити свій голос і далі розповідати. Тому я обіцяю, що прямий ефір на цю тему обов'язково буде, але трішечки пізніше. <clears throat> Дякую усім за розуміння. Також майстер-класи я буду старатися знімати, буду знімати обов'язково відеоогляди на такі прикраси, буду розповідати якісь, можливо, нюанси. Можливо, дещо вдасться мені зняти, то все виставлю на канал. Дякую, що ви зі мною. Дякую усім щиро за перегляд. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Мене це мотивує, дає мені сили, наснаги, щоб створювати щось нове і показувати вам. Всім до побачення!